Друзі, вітаю! Дуже смішна ситуація. Путін благає західні уряди, щоб натиснули на Україну, щоб відмінили закон, який забороняє Зеленському вести перемовини з Путіном. Про це він сьогодні заявив, на, виступаючи на східному е, економічному форумі. Про це він заявив, виступаючи на Далекому Сході російському. До речі, вперше з п'ятнадцятого року Путін там виступає без голів іноземних держав. Тобто ніхто не захотів приїхати. Ну, одне виключення пані Ятхоту, це віце-президент Лаосу, дуже такої потужної, знаної в світі економічної сили. Дійсно, заради неї і треба влаштовувати економічний форум. Ну, приїхала людина і приїхала. Так от, про що ще говорив Путін, де нам погрожував, де він нас боїться, і загалом про що йшла мова на цьому так званому форумі. Загалом було дуже багато смішного, але в той же час цікавого. Тому підпишіться на канал, давайте разом витиснемо російські наративи з нашого YouTube, тому прямо зараз під цим відео нажміть кнопку «Натиснути». Півтора мільйони вас дивиться відео кожного місяця, але підписується не так багато. Нам треба розширити кількість підписок для того, щоб витіснити російські говорящі голови з українського простору. Лайки, дзвіночок, само собою. Поїхали. Власне, Путін говорив дуже багато і дуже смішно, і це все виглядало достатньо комедійно, іронічно. Для прикладу, він говорить про те, що результатів контрнаступу немає, а є тільки втрати сімдесят одна тисяча людей. Вибачте, але перед цим російська пропаганда говорила, що п'ятсот тисяч. Що, що сталося? Невже чотириста тридцять тисяч людей ожило? Що ж, як так, значить, українці вмирали, що потім почали оживати? Чи, наприклад, інша історія. Путін говорить е, про те, що е, Україна е, повинна відмінити, власне, свій закон про переговори з Путіним, тому що він так не може з нами вести переговори. Або, наприклад, про те, що касетні боєприпаси нічого не змінили на полі бою, забуваючи реально про десятки тисяч російських солдат, які частинами поїхали на свою територію. Е, із дуже важливого, е, Путін е, заявив, що дійсно він підкорюється волі Сполучених Штатів, от, і хоче в них попросити, щоб відмінили цей закон. Ну, типу, він про це кілька разів скиглив, є про це окремі відео.
От. А друге, що він сказав, що йому взагалі здається, що це не наші люди, коли він дивиться, як ми захищаємось. От, ну, типу, він би ну, побачив, я думаю, він бачить і знає, що як вмирають його покидьки сюди, коли свої своїм стріляють в спину, коли своїх закопують або прив'язують, пам'ятаєте ці фотографії зимою до дорожніх знаків. Я думаю, це більш цікава історія. Ну, загалом Путін сказав, що він не може відступати, він не може завершити війну по одній простій причині, тому що Україна йде в контрнаступ. От, і тому він не може відступити, бо українці рухаються вперед, і він каже, а що ж ми складемо зброю, вони ж рухаються вперед, заберуть всі позиції. Ну от, виходить, що українці рухаються вперед, <laughs> а перед цим казав, що результатів немає. Плюс Путін змирився з тим, що еф шістнадцять будуть, але каже, що вони ні на що не повпливають. Ну, це ми подивимося через місяць. Е, за касетні боєприпаси <coughs> я вам сказав. А, ну, ще було важливо, що він сказав, що за західні так звані куратори кидають Україну по максимуму відгризти шматок території, а потім виходити з ним на переговори. Ні, Путін, ти знов не все, все не так зрозумів. Не максимум відгризти, а повернути всі кордони і знищити твою армію, і знищити тебе. В одному випадку, в іншому все те ж саме і просто посадити у в'язницю. Тому немає тут відгризти шматок території. Ну, взагалі, ще Путін сказав, що ФСБшники начебто зловили ВСУ на його території, задача яких була підірвати ЛЕП в атомній електростанції з цілею того, щоб нарушити діяльність енергетичних установ. Знову таки, дурна лиса башка старого Кабаєва не розуміє, ЗСУ не проводять спецоперації на його території. Для цього в нас є інші спеціально створені органи, які такі речі можуть робити, а можуть і не робити. Інколи вони просто наймають за бутилку водки твоїх недоумків, і вони самі проти тебе ці речі роблять. Е, друга історія, яку я вам хотів сказати, Путін говорив насправді дуже багато на форумі. Ну, от, він заявив, що його ще провокують, е, значить, бити по українських атомних станціях, тому що в нього все, до речі, навколо атомки крутилося. Тому що британські спецслужби причетні до того, до, до спроб диверсій, диверсій на російських АЕС, ну і сказав, що це провоцирують Росію на відповідний удар. Знову ця дурна, лиса путінська голова говорить, хорошо, ну типу, якщо британці провокують, чому по нас стріляти? Ну стріляй в Британію. Чому ти по нас хочеш стріляти, якщо британці це роблять? Ну от приїхав до тебе представник Лаосу, так що санкції не, на, на цей, санкції робити проти Нігера? Чи Нігерії? Чи Австралії? Приїхав вже представник Лаосу. Аналогічна історія, ну типу, приїхав та й приїхав, да? Ну от, так нехай він і відповідає за це, чому британці роблять, а по нас стріляти. От. Ну і ще Путін вніс в Думу законопроект в те, що будуть встановлювати свято, так званий Московський день злуки.
тридцятого вересня з Д Н Р, Л Н Р, Запорізькою і Херсонською областями. Ну, вони хочуть під вибори запустити цю історію. Ну, от, і хочуть, власне, продемонструвати десь, незрозуміло де, що, мовляв, ось дивіться, вже об'єдналися. Але, знову ж таки, це свято ні на що не впливає. Я пам'ятаю Херсонщину, коли Путін провів референдум, а потім туди зайшли Збройні сили України, зайшли наші війська і показали Путіну ввічливо середній палець, що тебе тут, покидька, не буде. Ну і зрозуміло, що, як наші хлопці сказали, так, власне, і сталося. Ну, найголовніше, чому Путін прилетів, це не тільки форум і ось ці дуже часто недолугі заяви, ну от, але в них є певний циміс. Те, що він послав Заходу, що змусьте Україну йти на переговори, я піду на переговори. Да? Тобто це прочиталося. Хоча ми знаємо, що Путін зараз запускає мобілізацію п'ятсот тисяч солдатів і буде намагатися якраз таки їх втягувати на війну в Україну, навчати, одягати. От, ну, але чим одягати, яку зброю давати в руки, це головна причина, чому він приїхав на Близький Схід, це зустріч е, з Кім Чен Іном. Власне, корейський лідер має приїхати своїм поїздом, він вже виїхав туди на територію Росії. Путін боїться їхати за кордон, Путін боїться їхати на територію чужих держав, тому що боїться, а, перевороту в себе, друге, замаху там, третє, що його там просто банально заарештують. Ну, одним словом, форум проходить так, як і розвивається вся економіка Росії. Ну, от, форум проходить без західних лідерів, форум проходить взагалі без світових лідерів, президентів, прем'єрів, міністрів, форум проходить без участі великих економічних компаній. Просто це такий розподіл бабла на івентах, поїли на фуршеті, переспали з місцевими повіями і пороз'їжджались додому. Тобто ніякої економіки в Росії немає і розвивати там нема чого, особливо на Далекому Сході, який дуже скоро буде частиною Японії, а друга частина буде китайською. Я для вас писав спеціальне відео, де розповів, як китайці вже в своїх картах перейменували, а по великому рахунку віджали острів великий триста сорок кілометрів квадратних на Великому Амурі, острів, який свого часу був китайський, потім радянський, потім спільний Росії і Китаю, ну а зараз Китай знов забрав своє. Тому який смисл вкладати в Далекий Схід, якщо все це скоро буде Китаєм? Ну от якраз, власне, і Путін це теж розуміє, тому ніякі гроші ніхто в схід вкладати не буде. Найгучніша тема, яку вони обговорюють в своїх російських ЗМІ, чи не зробити іпотеку трошки нижчою, ніж може це бути в Москві. Ну, зробіть. В цих квартирах класно будуть жити потім китайці. Ну от китайцям побажаємо гарно окупувати російську територію, а росіянам пошвидше забратись із нашої. Путін не розуміє одну річ, що рішення по Україні приймають виключно українці. І тільки українці відвоюють свою територію так дуже часто західною зброєю. Ну а Путін намагається воювати зброєю Корейської, але Штати за цим слідкують і теж спробують не допустити. В тому числі будуть використані різні інструменти. Друзі, підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок. Ну і скажіть, наскільки, як ви гадаєте, вдалою буде зустріч Путіна із корейцем. Е- і, власне, як ви вважаєте, я не знаю, напевно, і не варто питати, як пройшов економічний форум. Відповідь – ніяк. Напевно, і не коментуйте форум, просто напишіть, які ваші очікування від зустрічі з північно-корейським лідером. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!